В ефірі програма «Армія». Вітаю! Війна на сході країни принесла горе тисячам українських сімей. Ціною людських втрат, ціною материнських сліз виборюється право жити в незалежній державі. Ми продовжуємо розповідати про справжніх патріотів України, для яких захист рідної землі не просто слова, а святий обов'язок. Герой нашого наступного сюжету звільнився в запас чотири роки тому. Але коли відчув, що його професійний досвід знадобиться в зоні АТО, поповнив лави однієї з військових частин.
Головний військовий клінічний госпіталь Міністерства оборони. З самого початку бойових дій на сході України він став, відповідно до свого призначення, провідним центром лікування поранених військовослужбовців. А ще місцем, де витримка наших бійців поєдналась із самовідданістю лікарів, шляхетністю волонтерів та вірністю друзів. Високий чоловік в чорних окулярах – полковник запасу Віталій Галіцин. Після поранення в зоні АТО, в результаті якого Віталій практично втратив зір, його доглядає та всюди супроводжує мама Людмила Владиславівна. А другим домом на тривалий час став військовий госпіталь, де вони за допомогою лікарів долають наслідки важкого поранення. Віталій народився і виріс у Кам'янці-Подільському. Це місто славиться перш за все своїм героїчним минулим, історичними пам'ятками та працьовитими людьми. І недарма тут, де історія залишила нам у спадок чимало унікальних фортифікаційних споруд, в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році розпочали готувати військових інженерів. Тому Віталій, за його словами, довго не роздумував, обираючи життєвий шлях.
В сім'ї взагалі три військових. Теж бачив, як служили, їздив, спілкувався з ними. І, можливо, це стало причиною те, що потягнуло стати військовим. Тим паче в місті, де народився, де вчився, було військове училище. Теж в місті бачив курсантів, багато військових. Можливо, і це теж якось спонукало до того, що поступив в військове училище.
І розпочались навчальні будні курсанта Галіцина так стрімко і з таким навантаженням, яке важко було й передбачити.
Найважчим це було війти в ту колею військового. З цивільного життя перейти на військовий лад. Це було найважче. А потім вже, коли ти вже перейшов, воно вже пішло як по накатаному.
Спитайте будь-якого військового про те, що найбільше запам'яталось із курсантського життя, і він обов'язково порине у спогади про полігонні навчання та практичні заняття. Сапери не виняток.
Найбільше цікавим було це водолазні спуски.
Водолазні спуски, підривна справа, там, де ти відчував, що ти, е, в тебе є специфіка якась, специфіка, яка присутня тільки у військового інженера. А це водолазні спуски, робота під водою, підривна справа, інженерні загородження, робота з мінами і так далі.
Сапер помиляється лише раз. Цей вислів, образно кажучи, червоною ниткою проходить не лише через весь навчальний процес майбутніх саперів, а й через все життя військового інженера.
Ми знали цей вислів, і психологічно діяв те, що ми повинні були вчитися і навчатися залізти в кожну дірочку, розпитати викладача. Викладачі були у нас, коли ми навчалися, дуже досвідчені офіцери, які пройшли і Афганістан, і різні е, інші гарячі точки, які були фахівцями своєї справи. І тому для того, щоб і ми знали цей вислів, і необхідно було навчатися, навчатися, ще раз навчатися, допитуватися.
Невдовзі молодий офіцер переконався в правдивості крилатого вислову. Спочатку під час служби командиром підрозділу розмінування, а потім викладачем в центрі розмінування після повернення до рідного Кам'янця-Подільського. До речі, право навчати інших серед військових інженерів отримують справжні професіонали, надзвичайно віддані своїй професії. Все це у Галіцина було.
Особливу увагу звертаємо на протитанкові та протипіхотні міни. Значить, дається їм на підготовку сто п'ятдесят годин. За ці сто п'ятдесят годин ми повинні пройти повністю курс.
Саме на той час припадає виконання миротворчої місії українськими військовослужбовцями окремого інженерного батальйону в Лівані. Безпосередньо підготовкою саперів-миротворців займався і Віталій Галіцин. Складність підготовки була в недостатній інформації про вибухонебезпечні снаряди та міни іноземного виробництва, якими була нашпигована територія Південного Лівану.
До першої ротації, тобто до першої, коли їхали туди люди, було обмаль, дуже обмаль інформації взагалі по Лівану. Після того, як перша ротація пройшла, зрозуміло, що люди звідти ротувалися, приїхали в Кам'янець-Подільський, пішла, пішла вже обробка інформації, яку вони вже привезли і набули. То тоді вже більш ціленаправленно вже була підготовка і виключно до виконання завдань в Південному Лівані.
Ще тривала підготовка наших саперів до чергової ротації у Ліван, а на горизонті замаячила ще й місія до Іраку. Майору Галіцину випала нагода увійти до складу п'ятої окремої механізованої бригади. Його було призначено начальником групи координації та контролю за розмінуванням українського миротворчого контингенту в провінції Васіт.
Це головка наведення до ракети класу повітря-повітря Magic.
Важкість була в чому? В тому, що я їхав в Ірак, знову ж таки, перша ротація. Е, інформація була, але знову ж таки її обмаль було, тому що до цього Ірак був закритою країною. Е, війна тільки закінчилася в Іракі. Е, інформації про е, Васіт, тобто це провінція Васіт, було теж дуже мало. Тому я їхав першим, щоб якраз здобути цю інформацію і передавати вже до себе в центр розмінування, щоб потім могли продовжувати навчання теж по специфіці Іраку, провінції Васіт.
Найбільше вразила офіцера надзвичайно велика кількість вибухових предметів, мін, снарядів, виробництва багатьох країн світу.
Дуже великий спектр вибухонебезпечних предметів на той час були наявні на території Іраку. Особливо в провінції Васіт, яка межувала, тобто кордон був з Іраном, тобто це було якраз те місце, де зосереджено було по максимуму.
Було виявлено додатковий заряд тротилу з гексогеном до авіаційної бомби. Цілий ящик. Ось в такому вигляді.
В Іраку Віталій Галіцин пізнав так звану війну інженерної думки, інженерних хитрощів і новацій в саперній справі. Хтось мінував, хтось навпаки розміновував. До останніх належав і він сам.
Щоб встановити одну міну, це буде коштувати приблизно шість доларів, а щоб провести розмінування чи знешкодження, це знищення, це в залежності від території, що за вибухонебезпечний предмет, від ста до п'ятисот доларів.
Повернувшись з Іраку, Віталій Галіцин до самого звільнення в дві тисячі десятому році служив начальником відділу підготовки в центрі розмінування. А коли схід країни опинився в небезпеці, зрозумів, що не може спокійно сидіти біля телевізора, і зголосився передати досвід саперної справи бійцям добровольчого батальйону. Із однодумцями-патріотами увійшов до групи, яка навчала добровольців інженерній справі, зокрема розмінування.
Є такий курс навіть для загальновійськових частин, так, мінна безпека. Тобто, щоб можна було класифікувати при виконанні завдань вибухонебезпечний предмет, розтяжку, гранату, чи вона встановлена, не встановлена. Ну, це так називається, мінна безпека. І дії підрозділу на замінованій ділянці місцевості.
Завданням групи було не лише навчити бійців батальйону хоча б азам саперної справи, а й убезпечити їх від різноманітних пасток. Хто зна, скільком бійцям батальйону допомогли поради, настанови та досвід Віталія Галіцина. А от самому вберегтися не вдалося. Під час виконання бойового завдання Галіцин разом з колегою стали жертвами спланованої диверсії.
Це була встановлена міна-пастка у вигляді гранати ер ка ге три.
Мій друг, який мене запросив туди, загинув при цьому.
Отримавши важкі поранення черевної порожнини, передпліччя, очей, Віталій пережив вісім оперативних втручань, пройшов лікування в Німеччині. У головному військовому госпіталі йому продовжують надавати допомогу і готують до чергової операції.
Нам вдалося одне око спасти, тому що друге прооперовано вже було зрозуміло, що з нього нічого, з ним нічого не вдасться зробити, і воно піде на так звану субатрофію, тобто по-простому воно усохне. Але це нормально в тому плані, що це буде як такий свій ложе для протезування. Друге око оперували майже цілу ніч, вдалося нам його зібрати, відновити цілісність і структуру. Але на це око пацієнт визначав кольори і була правильна світлопроекція.
Навіть на госпітальному ліжку Галіцин не перестає слідкувати за новинами в зоні АТО і шкодує, що не може допомогти бійцям на передовій, хіба що порадою.
Повинно постійно проводити заняття з людьми, їм нагадувати, їм показувати, що може бути, що може відбутися, як діяти в тих чи інших умовах. Це обов'язково. Обов'язково повинно бути, ну, за досвідом, наприклад, країн НАТО, там взагалі в кожному батальйоні є окремий спецпідрозділ, який займається цими питаннями.
Віталій Галіцин не почувається самотнім. Його колишні однокурсники регулярно провідують свого друга, підіймають настрій, підбадьорюють і готові допомогти в будь-яку хвилину. На мобільний телефон Віталія вони встановили голосову клавіатуру, на черзі ноутбук.
Чужое небо и чужого окна, и не вижу ни одной знакомой звезды. Я ходил по всем дорогам и туда, и сюда, оглянулся и не смог разглядеть следы. Но если есть в кармане пачка сигарет, значит все.
І ще коли він, він був в Маріуполі, то я по телефону шукав, командирам частини допомагав знайти його, узнати. Я дзвонив прямо в реанімацію, дозвонився до врача. А потім от Сергій Воробйов займався переводом до Києва його оттуда, з тої лікарні сюди, до фахівців.
Він сильна людина, він переживе, тому тим більше ми вселюємо до нього дові-, ту віру якусь в те, що буде все гаразд. І мама поруч молодець. Тут треба відзначити те, що мати його завжди поруч, і вона його підтримує. Важко, але ж він Духом сильний, він не падає, і ми йому цього не даємо.
Дякую їм за те, що вони є, за те, що підтримують в тяжку хвилину, приходять, будемо так говорити, розважають. Ну, саме основне це те, що добрим словом підтримують, згадуємо часи наші курсантські, як ми проводили час, як служили. Тому ще раз дякую їм.
Для Віталія розпочинається новий життєвий етап, набагато складніший, адже доведеться призвичаїтись до правил життя в умовах обмеженого зору, набратися терпіння долати перепони, в тому числі й бюрократичні. Для того, щоб зголоситися йти захищати батьківщину, Галіцину знадобилося на роздуми кілька годин. Будемо сподіватися, що чиновники будуть такими ж пруткими у вирішенні всіх болючих проблем нашого героя. Щасти тобі, полковнику!
Сигарет, значит, все не так уж плохо на сегодняшний день.
На екрані ви бачите нашу електронну адресу. Чекаємо ваших відгуків та пропозицій. Це була програма «Армія». Зустрінемось рівно за тиждень. На все добре.